Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні 29 січня, продовжуємо слідкувати за динамікою розвитку тюльпану. Вигонка до 8 березня. Орієнтир зріз масовий плануємо отримати в перших числах березня. Тому дуже важливо слідкувати за динамікою розвитку, щоб встигнути, особливо для тих, у кого великі об'єми, адже орієнтир не 8 березня, а як мінімум перше число. Тому дуже важливо. Це у нас виходить 11-й день вигонки, так як ми почали вигонку ми 18 січня. За цей період зробили один плановий полив 2 дні тому з додаванням кальцієвої селітри. Додаємо невелику кількість, доводимо розчин до 1-1,3 ЕС, там буквально десь 5, максимум 7 грамів, тобто до 10. Таким чином ми даємо кальцій постійно з кожним поливом в невеликих нормах. Він служить як укріпленням судин, так і в будові клітин. Тому працюємо так. Ще раз звертаю увагу на динаміку розвитку, особливо тим, у кого великі об'єми. Якщо ви бачите, що тюльпан відстає, тобто там тільки з'являються сходи, а у вас великі об'єми, відповідно краще підняти температуру і підігнати тюльпан на ранніх стадіях, там підняти до плюс 17, плюс 18, і саме зараз підігнати його, чим, наприклад, потім, коли бачите, що ви не встигаєте, горять контракти, підіймати температуру в такому стані, коли вже виходить бутон, бо можуть бути негативні наслідки у той же самий топінг. Він завжди з'являється, коли висока температура. Тому звертаю на це велику увагу. Також звертаю увагу на частоту поливів. Спочатку це можливо для когось і один раз в тиждень, але з кожним тижнем вигонки листовий апарат більше і більше, випаровування вологи більше. Відповідно, треба слідкувати за вологістю, тобто за поливами. Відповідно, більше випаровування, відповідно, більше вологість. Якщо ще, наприклад, в приміщенні проблем таких з вологістю немає, то в теплицях це доволі гостре питання. Тому слідкуйте, слідкуйте за вологістю. Ось як бачите, у нас 67%, температура майже 16 градусів. Буквально за тиждень ми також підкоригуємо нашу вигонку, тому що деякі сорти, як ви бачите, вже 10 плюс сантиметрів, а деякі, це Strong Gold, ось ще мають десь близько 7 сантиметрів. Snow Lady також десь близько 5. І я вам скажу, що це норма для цих сортів. Це норма.
Тут, мабуть, я не знаю, чи щось попутав. Тут у мене сорт Foxtrot і CC. Я чомусь думав, що це у нас Foxtrot, а це CC. Ну, мабуть, я щось попутав. Навіть в групі в нашій в Фейсбуці, до речі, приєднуйтесь, посилання є. Багато там досвідчених колег. Вигонка тюльпанів називається. Посилання буде в описі під відео. Мабуть, щось попутав. Тому звертаю вашу увагу саме на динаміку розвитку. Також раджу, ви розумієте, що тюльпан в природі росте, ну, тобто починає рости в квітні, а квітне на початку травня в основному. Відповідно, він доволі ще такий прохолодний період росте. Тому для тих, хто хоче зекономити свій час, закупорює теплиці, приміщення, не дає провітрюватись, можуть виникти проблеми. Коли висока температура, нема свіжого повітря, там різні відходи від грубок, котлів попадають в теплицю. Що відбувається? Лист починає деформуватись, кінчик. Це перший сигнал. Тут критичного поки що нічого нема, але ви повинні знати, що час роботи, ну, тобто майже хоча б в денний період роботи вентиляторів, коли йде опалення, і провітрювання. Провітрювання, тобто, як у нас кажуть колеги, топимо вулицю. Тобто все відкрито, ми топимо, тому дуже важливо, ви тут не зекономите. Ну, поки що все. Всім дякую за увагу. Далі будемо виходити. Бережіть себе. До скорої зустрічі.